Відколи тут була молодь завжди. І, знаєте, рік прожитий, не хочеться про... Не будемо о грустном, да, не хочеться говорити про щось таке, що да, це пройшло вже, ми на рік стали молодші, старші, подорослішали, хтось постарішав, хтось це розцінює, кожен по-своєму. Але хочеться сказати, що, ну, коли дивишся на це все, то розумієш, що реально ми є тут на землі тільки от пілігрими, тільки странники, які, ну, ми це пройде і ми це не помітимо. Життя дуже, дуже швидко проходить. Тому, Паша, я думаю, якщо в тебе є слово, зачитай.
Я буквально хочу два-три слова нам як таке хороше підбадьорення і як ціль для цього року і на наступні роки, скажімо, щоб ми мали це в своїм серці. Ми ці слова дуже знаємо, просто ще раз нагадаємо. Навчи нас так лічити, от, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Я радий вас бачити в цьому домі. Відчувайте себе справді як вдома. Всі кутки, котрі можна заповнити під батареями, на стільцях, на підлозі.
Крім столів.
Да. Да, займайте їх. Отак. Будемо в тісноті да не в обіді, да? І хай вас Бог благословить, ну, старайтеся, щоб порядок тримати і на час не зважайте.
Зря.
Ну, це вже за вами, як кажуть. Да.
Хорошо, ну добре, якщо ми вже підійшли до цього моменту, коли можна і треба помолитися, я думаю, давайте разом подякуємо за рік прожитий, попросимо благословення на рік майбутній і попросимо на благословення на цей вечір, щоб ми тут разом були. Будемо молитися. Господь, щирими серцями стоїмо перед Тобою і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти нас благословляв, за те, що ми є разом тут, за те, що у кожного з нас є своя доля, Господь, і кожен з нас особистість перед Тобою, Господь, але ми всі однакові, ми всі рівні і ми всі хочемо щиро славити Тебе, ми хочемо щиро поклонятися Тобі, ми хочемо Тебе возвеличити. Дякуємо за рік прожитий в нашому житті. Вибач за те, чого не зробили, чого Ти від нас чекав, але що лишилося поза нашою увагою, Господь. Просимо благословення на наступний рік, щоб в новому році ми ще більше читали Біблію, ще більше молилися, ще більше шукали спілкування з Тобою, ще більше шукали Твого лиця, ще більше вчилися у Тебе, Господь, ще більше говорили людям про Тебе, ще більше Розуміли, що то є Твоя воля стосовно нашого життя. Поможи нам все це складати в наших серцях, поможи нам зростати духовно в Тобі і йти за Тобою, Господь. Дякуємо за те, що ми зараз маємо можливість бути разом і разом зустрічати цей новий рік, Господь. Просимо благословення на цей час, на наших друзів, Господь. Поблагослови також їжу, яку ми будемо вживати. Ми дякуємо Тобі за неї, Господь. Просимо, щоб Ти був у всіх питаннях з нами, у всіх аспектах життя з нами. Дякуємо Тобі за все, що Ти даруєш нам до цього часу і допоміг нам до цього місця. Амінь.
Амінь.
Там багато
Мой знакомый там Вася, это к нему относится. О, подожди, а вот это к нему относится. Это не ко мне. В любом случае,
раскидал, что кому.
Да, раскидал это тому, это тому.
Вітя, сьогодні не обов'язково, ми сьогодні ёлочку принесли з лісу.
Я народна сина, щоб посвятити його, знаєш, таке десь потім.
У меня опять он будет рядом, стоит только позвать, средь бури бед я увижу свет, и есть надежда, и горя нет.
Це так, знаєш, але якщо так розібрати, то фактично це біда. Люди доживаються таких вещей, що таке воно ж біду приносить конкретно.
Я хотел сказать, что как дьявол заходит.
А, вот, хорошо, спасибо. Ты, наверное, що в обход розуму, так? Або через розум.
Я взагалі не водила, я взагалі не з такого водила.
Вибачаюся.
Потім скажеш, що я з'їв.
Це вже на ранок.
Ні, це сюди. Ранок це вже 5 часов. Що не може? Що не може?
Ні, то Толік.
То є Толік.
Я грав з Толіком, то Олег виграв.
Грала я
Я з Толіком хто більше, але Олег
Олег завжди виграє.
Неважно, що хто робив, я робив.
Я не пробував.
Спина, спина. Рука, плече. Спина, коліно.
Вдвоєм.
Ота пара. Давайте поаплодуємо той парі. Давайте продовжуємо. Продовжуємо.
А хто вилетів?
Девочки. Печонка, серце. Печонка, серце.
Не вухо серце, а печонка серце.
Шия, голова. Палець, нос. Спина, спина. Спина, п'ятка. Голова, голова. Спина, спина. Спина, коліно. Чічка борода.
Ні, ну це вже все.
Девочки, поаплодируем девочкам. Локоть, почка. Щитовидна железа, коліно.
А що таке?
Лена, ми не изучаємо нічого.
Анатомія.
Вухо, п'ятка.
Ні,
Голова, голова. Спина, спина. Лоб, волоси.
Це як?
Птичка на прудах.
Все!
Не-не-не, девочки. Да, вы девочки были.
Нехай буде, покладемо три
Студії.
Важно запомнити, да, важно запомнити місце і важно запомнити кожну людину, як звати. Ну це важко.
Дуже.
Дуже важко.
Так, я вас питаю, хто тут сьогодні є присутній?
Валера!
Хто тут сьогодні присутній?
Валера!
Три, чотири.
З Новим роком! З Новим роком 2014! Коли ми ще були молоді.
Слава.
Що ж, у купу закинемо, ну і... Ні, цього не можна кидати до сміття. Воно особливе. Але ж ми маємо...
Що ви сказали? Повторіть, будь ласка, що ви сказали? Ага, і як це було?
Чого ти чекаєш? Ти весь час мене так лякатимеш?
А коли б це повторилося?
Ти ж все виправиш. Це твій шанс.
Ага, зрозуміло, дякуємо. Угу, до наступної зустрічі.
Я гадаю, що ти хитрий, в'юнкий. Тут ні, не на тупа. Знаєш, що буде, як хтось дізнається, що на нашу кухню проліз щур? Ресторан закриють, наша репутація висить на волосині. Віднеси його кудись далеко і вбий.